Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Вас кана... вітає цей канал. Сьогодні сьоме червня двадцять п'ятого року і ми на винограднику. Що я буду робити сьогодні? Сьогодні хочу зробити основну обробку перед цвітінням. Дивлюся, що у сусіда вже починає зацвітати технічний сорт. І зараз пора, пора обробляти. І я прошу всіх не нехтувати цією обробкою. Обробіток цей перед цвітінням і після цвітіння це основні. І так як виноград свій я вже попідв'язував, пропасинкував, е, прорідив пагони, вже пора його і обробити. Чим я буду обробляти? Це коротке відео хочу я показати. Перший від мільдю Ридоміл Голд на десять літрів води. Потім від Оїдіума Фолькіон. Фолькіон десять міліграм на десять літрів води. І від гнилі буду брати препарат Свіч. А по підкормку, по підкормці. По підкормці буду давати плантафол три двадцятки. Хоча вже можна і фосфор не давати, тому що в мене це я буду давати по підкормці. І для хорошого запилення буду з мікроелементів додавати Бороплюс. Валагровська фірма, як і плантафол теж. Бороплюс, такий дуже, дуже ефективний бор зараз для винограду во время цвітіння. Отакі, такими я препаратом. І буду прилипач додавати. Обичний прилипач або аюант. Такий прилипач. Обичний прилипач. Просять, дорогі друзі, не нехтувати, тому що він почне цвісти, тоді вже не бажано обробляти. А коли він перецвіте, це вже може бути дві-три неділі і до місяця. Так що дякую, що ви на моєму каналі, розповсюдите це відео, ставте лайки, підписуйтесь, щоб цей канал міг ще виходити. І пишіть головне в коментарях, за які, за які теми ви хотіли почути, щоб зняти відео. Можу розказати про саджанці, про підщепи, про сорти, про сорти дерев різних видів, про обробітки. Ну, напишіть в коментарі, які ви хотіли почути. Я постараюся вам, що я знаю, вам розказати. І дякую, що ви на моєму каналі. Добра вам, миру, Божих благословінь і все буде Україна.